Я вам чесно навіть не знаю, що про того Олега сказати. Файний хлоп. Такий, з тих ліпших. І Юлю любить дуже сильно. І симпатичний, і батьки в нього хороші, і веселий.
Жінку має файну.
І жінку то взагалі в нього королева.
Ще дуже, дуже повезло
З тих теж, з тих ліпших.
Вони знайшли один одного, так.
Та, то точно. А, він слухає Океан Ельзи. Так. А знаєте, що як Юля з ним познайомилася? А ви вже пишете, так?
Ага.
Так. Та пишіть, пишіть. Як Юля з ним познайомилася, я була свідком того. І вони мене десь завозили разом. Він по неї приїхав на здибанку, і вони по мене приїхали і кажуть, давай ми тебе завеземо додому. І ми проїхалися, і я Юльці написала смс, кажу, файний хлоп, не дай Боже, впустиш. Бачите, не впустила. Не впустила, а кольцева.
Всі знають, як багато часу жінки проводять в якихось косметичних салонах, на макіяжах, манікюрах. А він сидить і чекає бідну Юлічку, чекає її прическу годину, чекає її макіяж, і ці вієчки, які потрібно, ще трішечки-трішечки. І він же такий, пф. Звичайно, ми розуміємо, що він вже так на піку, зараз буде пх, бабах. Але ні, він тримається, він ще такий чемний. І знаєте, вони так пасують один одному, вони як гармонія, вони справжня сім'я. І це класно, так має бути.
Ну, то банальна дуже історія була, просто написала мені дівчинка ВКонтакті щось, а потім зразу наступним меседжем написала: "Ой, вибач, я помилилася", ну, типу, когось іншого мені побачила. Цей самий додати, ну, заявку в друзі. Я додав, і ми так почали списуватися. Но саме класне в тій історії було, ну, крім того, що воно так просто банально, скажімо так, як в інтернеті, що в той момент в мене якби інтернету вдома не було, і я міг писати тільки вдень. А Юля вдень була на роботі, і вона в день відписувати, ну, якби, ну, не бачила, що вона приходила ввечері, відписувала мені щось. Я пам'ятаю, приходив додому і з нетерпінням чекав, якби наступного дня, коли я прийду, включу там на роботі першим ділом 9 година ранку комп'ютер і подивлюсь, чи мені щось відписали, чи ні. Ну, так як, грубо кажучи, як листування так в старі часи, але вже в електронному виді. Тобто не було онлайн ніякого ніколи практично спілкування. От.
Пам'ятаю, то перший раз, коли зустріли, там довго ми переписувалися, без ніяких там натяків, ні на що. І десь раз щось я там психанув, якби там, пам'ятаю, аж руки так, це саме ладоні спотіли, написав. Той саме все, що давай кинь мені номер, якось перезвоню, почую хоч твій голос, як звучить. І це. І вона, на, тримай номер, написала. І це, і щось дзвоню з нею, розмовляю, і вона каже, та от іду там в Арсен, треба купити веб-камеру для цей, щоб по скайпу розмовляти. Цей сам до комп'ютера, в неї не ноутбук, що такий звичайний стаціонарний комп'ютер був. І поки вона йшла з дому до Арсена, я за той час з Малечкович приїхав практично туди до Арсена на батальну. І вона вже вертається назад, а ми все далі розмовляємо по телефону. І я говорю, щось ти так помало дорогу. Вона каже, ой, щось не можу дорогу перейти. Я кажу, так ти вже майже перейшла. Вона так починає обертатися, і я такий ззаді під'їжджаю. Тобто так зовсім ніхто не домовлялись ні про яку зустріч, просто так під'їхав. Ми щось так ще стояли, говорили, напевно, години дві на вулиці, а потім ще так трошки поїздили, покаталися по місту. От, а як знали, що ще й спільні знайомі у нас є, що, грубо кажучи, на той момент мій найкращий друг і сусід, то її має зведений брат, то, звісно, було дуже так несподівано. Ну, настільки тісне місто, і крім того, що десь там чи рік до того, чи коли цей самий батько її хотів познайомити зі мною, і цей самий, але тоді вона не була, якраз ми були в мого товариша вдома, я заїжджав, і батько був, казав, Юля, там іди познайомся, цей самий, але Юля тоді якби трошки повстидалася і могли набагато раніше зустрітися, і невідомо, чи з того би щось вийшло. А так ситуація склалася таким чином.
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо, познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами, мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Що от, як то кажуть, від долі не втечеш. Так що з нетерпінням дивимося в майбутнє. Все у нас складеться як найкраще і буде складатися. От. Що хочу сказати, що я тебе дуже сильно люблю. От. Дуже радий, що я тебе знайшов в своєму житті. От. І ти мене робиш краще. І, в принципі, все. Не знаю, що ще сказати.
Ага, так.
Що ми?
Все?
Давайте.
Можна?
Три.
А це ж потім далі. Давайте.
Давайте.
Раз, два, три.
Два, три.
Олег, we are watching you.
Олег, we watching you.